Що це за якоріння, да, анкерування з англійської, як швидко, так, це я хоч то читаю. <laughs> Так, рівень стресу.
Так.
Да. Що це за анкерування, як швидко викликати спокійний стан, якщо можна, на власному прикладі? Ну, на вашому.
А давайте я зараз експеримент вам запропоную.
Давайте.
А от дивіться, я зараз скажу кілька слів, а ви скажете, що відбувається для вас особисто.
Угу.
Свято наближається, свято наближається.
Ну, Кока-Кола, зрозуміло.
Ой, а як це? Звідки? А звідки ви знаєте, що я про це мав на увазі? <chuckles>
Ну, того, що нам всунули в голову це.
Да,
Маркетинг бренду Кока-Кола на рівні.
так. Ну, в принципі, я не знаю, чи це доречно, що ми зараз говоримо про бренд там і так далі, але я би сказав зараз не про те, який стан у вас, крім того, що ви згадали цей бренд, який стан у вас виник?
Ну, якийсь святковий, новорічний, сімейний, щось тепле.
Так. В чому геніальність цього маркетингу? В тому, що вони заякорили або пов'язали емоційний стан передчуття свята. Вони кілька років підряд, да, оцю рекламу крутили з цією пісенькою, показували свій напій, свій бренд в той момент, коли всі очікують свята. І тепер, коли ти чуєш це словосполучення, або береш цей напій, ти маєш доступ до цього стану свята. Це ж класно асоціювати бренд зі святом.
Угу. А які ви собі зробили стани, якоріння?
Ну, дивіться, це я так продемонстрував те, що з нами робить.
Ні, ви дуже зрозуміло описали, да, саму схему, як вона працює.
Мгм. Схема працює таким чином, що взагалі, що це таке якоріння? Да? Мова йде про те, що наш мозок здатний створювати асоціації, фіксувати емоційний стан як реакцію на якийсь стимул. Відповідно, якщо у нас і так є ці реакції автоматичні, емоційні стани, які виникають просто як ніби хтось тригер якийсь запустив. Відповідно, суть в тому, що якщо я вмію вибудовувати собі емоційний стан, то я можу зробити так, щоб під потрібні стимули воно включалось. Наприклад, якщо ми говоримо там про роботу, про бізнес і так далі, я в свій час був дуже одним із самих молодих керівників в компанії. Я став керівником. І коли я працював рядовим співробітником, та, а потім став керівником, це, ну, з'явився стрес, тому що це зовсім інші стратегії роботи, спілкування, планування, ну, дуже, дуже велике навантаження.
І я собі створював, коли буквально я собі створював певний робочий стан і пов'язував його з тим, як я бачу вхідні двері в офіс, в мене мав включитись той стан. Я навіть зараз, коли уявляю собі ті двері, в мене зараз включається Віктор Олександрович, керівник відділу кадрів або директор по персоналу.
Цікаво. <laughs>
Ну так.
Цікаво, цікаво. Так, тобто, по суті, ми зараз в рамках анкерування та виклику спокійного стану, тобто можна уявити собі місце, умовно кажучи, де тобі було спокійно, гарно, якийсь там відпочинок, природа, запам'ятати, засоціювати себе з цим станом, умовно кажучи, назвати його там, не знаю, тихе місце.
Угу.
І коли тобі треба відчути спокій, ти собі сідаєш, згадуєш про стан тихе місце і в короткий проміжок часу працює.
Навіть не так. От ти згадуєш, який тобі стан треба, і тільки саме словосполучення «тихе місце» тобі вже допомагає швидше згадати цей стан.
Я собі таке зробив несвідомо, займаючись зараз медитацією, і той стан, де в мене максимально мені приємно, гарно, я вже начебто все відчуваю, я собі також його називав, і якраз відбувається те, що ви кажете, а я і не знав, що це воно і є.
Мгм. Да, ну.
<laughs> Тепер будем знати.